Ей, народ! Сьогодні хочу показати вам бій, який записаний дуже давно, десь півтора-два місяці тому. Знову ж таки грав взводом, я на два шість один, страха нет на ер ха ем і Андрюха на Леопарді. Перший постріл даю на острів, а не на гору, тому що мій ЛТ-вод завжди світить воду і острів. триста сімдесят сім альфа в Ріночеронте. Шик. Просто неймовірна альфа, як на мене. А далі вже переводжусь тут на центр, того що ніхто не світиться на острові. Прикиньте, як залітає чудово. Я нібито і не супер правильно кинув, але триста по сто двадцять першому, двісті шість по баджеру. Кайф. Потім зверніть увагу, як я зламав дерево. Це все для того, щоб мене неможливо було засвітити з горки. Навіть якщо мій сімсот п'ятий А і Т шістдесят два А не будуть світить горку тут, на балкончику, то все одно, навіть якщо там хтось буде стояти, висвічувати мене, то я не засвічуся після пострілу. Того, що в мене за п'ятнадцять метрів від мене лежить дерево, яке мене захищає. Переводжусь на острів, даю по Е п'ятому двісті сімдесят. Чудова альфа. І вертаюсь на горку. Потім, що по бою? Вся моя команда буде дуже повільно реагувати на все, що відбуватиметься. Прям дуже повільно. Саме тому я накидаю урон і зроблю шість кілів. Прямо дякую слоупокам в союзниках. Потім на воді ще раз кинув Е п'ятому, який намагався втекти. Але він втікав неправильно, він мав їхати за тим камінцем. Там Б один, А два, ось так об'їжджати. Ну, затупів, то хай получає. Потім в проджета, хоч і був нормальний простріл, легенько стояла собі в полі. Ну, снаряд упав. Повезло, сучки. Переводжуся на Юдиса.
Оп! Дивіться, як йому на корму залетіло. Я навіть думав, що проб'ю, коли бачив, як летить снаряд. Ну, але триста шістдесят вісім теж непогано. Не часто така альфа вилітає на два шістдесят один арті. Переводжусь тут помогти взводному, бо він світить острів, але ніяк не вкину. Тому я вертаюся. Ну, він мене весь час просив вдарить Ріночеронте, вдарить Юдеса. А я йому казав не можу і не можу. Далі ось Баджер, красава. Зупинився, почекав мене, поки я йому дам. Вже тоді вирішив втекти далі. Яга вбиває Мантікору. Не то, щоб це було дуже сильно важливо, але все одно приємно. Вже ніхто нас світить не буде. Потім увага, проджета. Кидаю. І снаряд знову падає. Це найвезучіша проджета в світі. Два снаряда, таку картонну машинку і не влітає. І ось уявіть, п'ять хвилин бою пройшло, уже п'ять танків мертвих, а в мене нуль кілів. Тобто із оставшихся десяти я вб'ю шість. І почну з баджера. По баджеру сотка. Розумію, що по СТшкам ніяк не закину. Вирішую добивати арту, бо це просто єдиний варіант, кого я можу дати. Та й мої взводні ЛТ без ХП, Леопард без ХП. Він якщо навіть трошечки накриє той артобат, то забере взводного. Тому це було дуже важливо. Потім хочу розказати вам про звук. У мене в минулих відео був такий собі звук. В кожному відео було по-різному, але завжди погано. А на цей раз я вже зміг Тепер у мене звук через одну програму йде, через другу програму йде, аж в третю, аж в Bandicam, програму, в якій я роблю записи ось цих відео. І уявіть, це зараз я роблю запис відео в Bandicam уже на записане відео півтора місяці тому в тій же програмі Bandicam. Вона прям ідеально записує без втрат якості. Всім раджу. Ну, але у мене ж тоді не було підписки преміум, тому ви бачите цей водяний знак. У мене таких записано ще, може, три-чотири боя. А далі вже будуть всі без водяного знаку. Ну і ще пару боїв записані через О Б С. І там гірша якість трошки. Тим часом я накинув по Е п'ять, двадцять шість хп добив, третій кіл мій. Потім я накинув Юдису триста сімдесят хп. Кайфова альфа. Я Юдису в борт. Так, в борт, в задній частині борту. Тоді залетів снаряд. Було триста шістдесят вісім. А прямо в лоб триста сімдесят один. Цікаво. Нарешті я дочекався, щоб яга від'їхала від хатки. І добиваю її тридцять чотири хп. Дякую. Це мій четвертий кіл. І я кажу через голосовий зв'язок зводному леопарду, що тут, коли появиться бачат, будь ласка, не добивай його, я хочу воїна. Він каже окей, як ви можете бачити в чаті. Бачат світиться, я його добиваю. План. Кажу дякую леопарду, і він їде пушить. Риночеронта я не доб'ю, хоча хотілося би. Но Юдис буде швидше за мене. І мені лишається два танка, і я маю добити одного. Добре, що це вийде. Зараз освітиться сто двадцять перший. Я бачу, що їде сімсот п'ятий. Мені дуже страшно, і я швиденько кидаю. І вириваю цей кіл у сімсот п'ятого прямо із зубів. Добре, що він зводився. І там труп той стояв, заважав сімсот п'ятому вдарить. Ну, коротше, кайф.
Зараз тут доб'ють Юдеса, і я вам покажу результати бою. Ось такі от результати бою. три тисячі сімсот урон. Якраз вистачило впритик, щоб отримати медаль Гора. І воїн шість кілів. Це був мій перший воїн, хоча в наступні пару днів я ще два воїна зробив. Покажу, можливо, ті бої в наступних відео. Бажаю всім таких каток, як у мене на відосах. І приходьте на мої стріми. Пока!